Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну що, сьогодні пробіжимося трішки по садівництву. Розповім, що вже зроблено, що ще потрібно зробити, які плани на майбутнє. Ну, тож, чи <laughs> все ми в цьому році досягли того, що планували. Ну, тобто трішки-трішки пройдемося по цій темі і подивимося, що до чого. Роботи з садом практично завершені. Тож, висадили ми вже всі деревця, ті, що планували. І отримали ми ось. Раз, два, три. Получається, ряди молоденького саду. І далі там у нас ще, получається, пів рядочка молоденький і цілий ряд іде старий сад. Там ті яблуньки нам подобаються, все чудово. Тут ось рядок був яблуньок, залишилась тільки одна вон, сама остання, і ще одна. Але вона теж під питанням. Всі інші ми прибрали і засадили більш уже рівненько, все так, як має бути. Засадили новими деревцями, новими сортами. Всі дерева сортові, ніяких гібридів. Тобто ось таким чином виглядає наш новий молоденький садок. На рахунок відстані між рядами 4 метра і між деревами також 4 метри. Тобто 4 на 4. Писали мені в коментарях, що, скоріш за все, вони, деревця ці, прищеплені на карлика і будуть карликові. Не знаю. Подивимося, як буде. Але трішки я підстрахував себе, і якщо вони будуть на карликовій основі і будуть маленькими, то ми між ними спокійно садимо ще такі ж карликові маленькі деревця або колоновидні. Подобаються вони мені, і я думаю, як вони сюди впишуться те, що треба. По одному колоновидному деревцю між цими вже, що є, то буде непогано. Ну, ось так все це діло виглядає. Трішки залишилося тут все довести до ладу, перебрати оце, підкосити, і, я думаю, з садом На цей рік уже все. Таким чином ми отримали 3 ряди яблунь і один ряд, це по 6 дерев. 3 ряди по 6 дерев і один ряд 6 дерев, там абрикоса і персик. Також пересадив деякі немолоді деревця вже. Ось грушка, яка дуже чудова, дуже чудові дає результати, але вона ну якась ну прям слабенька. Слабенька на тому місці, там поруч навозна куча, і я думаю, що можливо із-за цього. І там деревця нам не потрібні, тож я її звідти прибрав і ось пересадив на нове місце. Будемо сподіватися, що тут їй буде краще. Тому що там, ну от видно по неї, що щось з нею не те. І вже її обробляв і різними препаратами, і давав їй і підживлення, і, ну, тобто вона якось постійно, постійно така знаходиться, листя якесь у неї крутиться, щось її як не вистачає. Ну, і нічого їй не допомагає. Всі препарати, які перепробував, передивився також інтернет, там і блогерів, і цей, ну, щось з нею не те. Тож вирішив її просто пересадити на інше місце і думаю, що це їй допоможе. Також маємо ще ось такі саджанці горішка. Я взяв горіхи, які мені подобаються. Це все діло посадив. І ось отримав за сезон отакі от невеличкі, получаються, саджанці, які тепер ми також подумаємо, <laughs> ще де це все діло посадити, тому що місця вже не вистачає, вже голову ламаємо, тому що є в нас там іще деревця, які потрібно висадити. Черешенька одна і ще айва, і, виходить, яблунька там. Ну, вони такі, як під питанням, що то за деревця, тому що замовлялись по інтернету, там не, як то кажуть, не зрозуміло де. Ну, зараз підемо подивимось на них. І також я їх так поки що тимчасово висадив, а вони начебто і непогано пішли. Так що і ось плюс ще ось горішки. Ну, ось ці три прям добрі такі, ці два теж, ну, а ці слабенькі, ці не будемо використовувати. Тобто є ще 5 горіхів і там ще два. Ну, є з чим попрацювати. Ось наш ягідничок. З малинкою вже попрацювали, обрізали, приготували до зимівлі. Смородина, ряд смородини, порічка, смородина. І ось між ними маємо ось такі деревця. Ось одне. Ось це воно дало такий приріст за літо. І ось тут ще одне є. Плюс також ось два горішка маємо. І також ось іще одне.
Ось таке гарне. Такий приріст ми отримали за сезон. Хоча садив я весною, замовив на сайті, там десь, не пам'ятаю, якась рекламка вискочила, щось там супер-пупер. Ну, в общем, замовив, приїхали. <laughs> Ну, гілочки, отакі гілочки, от десь за такого зросту. І от за літо, що ми з них отримали. Тобто, ну, чудово. Я думаю, що результат чудовий, але незрозуміло. Ось, десь, ну, на мій зріст, да, ось я встав, на мій зріст десь метр, трішки-трішки менше, десь метр 50, метр 60. Тобто, ну так, стартанули непогано. І на вид замовляв я як одну замовляв айву, а інша це яблунька. Яблунька, ну щось там, це вже з гібридів. Гібрид там, получається, що оця середина в неї теж рожева, з рожевою м'якотю всередині яблуня. Ну, щось там схрещено, вже полуниця з яблунь, ну, <laughs> щось, я ж кажу, таке незрозуміле. Ну, тобто, також непоганий приріст. І ось їх потрібно звідси прибирати, тому що я їх так посадив, я думав, що з них нічого не буде. Це так, тимчасово, думаю, сюди втикну і подивимося, що воно буде. А воно ще щось і виросло за літо. Так що потрібно і їх десь на постійне місце пересадити. Уже ось дочекаємося, як вони повністю скинуть листочки, що все припинять рух соку, і ми їх потім трішки пізніше також пересадимо на нове місце. Тільки я ж кажу, що з місцем трішки вже проблеми і потрібно <laughs> ще подумати, куди це все діло перенести. Також в планах ось біля нашої смородинки є місце ще ряд лохини, далі полуничка. І за полуницею також, де ось дровцята наші накриті, ніяк не перенесемо, потрішки займаємося ними, <laughs> але так, як то кажуть, прихватками. І далі отут ще хочемо розмножити також, посадити декілька рядів на рівні ось із виноградиком, де в нас останній ряд іде винограда. І ось ми на його рівні сюди висадимо іще малинки. Та малинка, яка в нас є, вона нам дуже подобається. Який там сорт, я не знаю. Ось вона, як я вже показував.
Візьмемо від неї весною, виходить, саджанці, які з корня відбиваються і проростають. Ми їх завжди викапуємо і викидаємо. А цього року назбираємо нам потрібно, скільки потрібно посадкового матеріалу, і ще додамо ось туди трішки малинки. Так що плани є. Працюємо, рухаємось. Ну а рухаємось і працюємо ми завдяки нашим захисникам, які дають нам змогу це робити. Тож, друзі, не забуваємо за це. По змозі, хто як може, намагаємось допомогти нашим хлопцям і дівчатам, які тримають нас в безпеці, в тиші, спокою і дають нам змогу рухатись вперед. Розпочали також підживлення малинки. Ось деякі корчики. Ну і ще далі потрібно працювати. Валя щось там мішає, накупила добрив, з пісочком це все діло змішується і ось таким чином підсипається. І за зиму воно під дією вологи все піде до корінця. Наша полуничка прижилася вся чудово, заходить в зиму в такому вигляді прям суперовому. Але не вся. Але не вся. Напевно, що з Азією, ось другий бугорок, це в нас Азія. Напевно, що з нею будемо прощатися, тому що не подобається вона мені, не подобається, як вона виглядає. Ось порівняні з усіма іншими, це всі інші чотири сорти: румба, чамола турусі і фенола. І це Азія, самі бачите. Ріденьке, попринімалось, де як, інде, де не як. І виглядає вона зовсім, зовсім бідненько. На камеру не передається, але вона хлороз. Дуже-дуже світле листя. Ось румба. Прямо супер, супер виглядає. Ну, мені так вона подобається. Це просто щось неймовірне. Ну і ті, і ті не відстають. Два інших, які теж виглядають добре. А от Азія, ну, хоча кажуть, що дуже добра полуниця, дуже добрий сорт, ну, щось вона, уже вона мені не подобається, як вона себе поводить.
Тож, подивимося. Подивимося навесні, як що буде з нею. І, скоріш за все, ми її приберемо, а на її місце розсадимо якусь іншу, та, яка нам сподобається. І підживлювали її вже декілька разів. Ну, не тільки її, підживлювали всю, а її окремо більше раз. І залізом обробляли, і хелатним, і таким, щоб прибрати ось цей хлороз. Нічого не допомагає, вона дуже-дуже бідненька і на вигляд, ну, не подобається. Не подобається, вон, бачите, яке воно ріденьке, страшненьке в порівнянні ось з цими зовсім-зовсім не то, <laughs> чого ми очікуємо. Так що ще поспостерігаємо, звісно. Але, скоріш за все, що ми її будемо змінювати, розмножимо ту, яка нам найбільше сподобається, вусами, і наберемо посадкового матеріалу і на те місце висадимо. Та й на цьому все. Тому що в коментарях мені писали, що добрий сорт, все чудово, але вона дуже нестійка до хвороб, дуже потрібно і, ну, догляд за нею, постійно обробляти, постійно спостерігати, контролювати все це. Ну, ось вже я бачу, що да, слабенька, слабенька. Підійшли до виноградика нашого. Я навіть і не сподівався на такий результат, тому що пізно я все це діло висадив і боявся, що лоза не визріє. Але все чудово, все дуже чудово. Навіть ті кущі, які садилися вже дуже пізно, останні, лоза визріла. І тобто той розмір лози, де я буду залишати, який мені потрібен, він визрів. Так що все чудово. По виноградику маємо три ряди. В цих двох рядах 9 кущиків. І ось там іще один ряд під приміщеннями. Там раз, два, три, там 4. 4 кущика. Все чудово. Тож, готуємо його до зими. Ось так виглядає лоза. Виноградик повністю визрів. Все чудово. Все чудово. Тепер наша задача залишити ту кількість бруньок, яка мені потрібна. Це все діло прибрати, що йде вище, і вкрити. На зимовий період це потрібно все накрити.
Значить, ще я поки що в роздумах, яка буде шпалера, чи, виходить, одноконтурна, чи як там вона називається, чи двох на дві сторони. Тобто від цього залежить і обрізка. Якщо буде одинарна шпалера, то мені потрібно всього-навсього дві бруньки. Ось нижні. Ну, з запасом візьмемо ще дві, тож залишаємо 4. 4 бруньки залишаємо. І вже весною ці дві бруньки йдуть в ріст, і ми з них отримуємо два рукава, з яких будемо формувати рукава на подальший ріст і розвиток. А ці дві, що вище, вони будуть як, ну, <laughs> на всяк випадок. Тому що якщо з цими щось станеться і вони не підуть у ріст так, як потрібно, то у нас будуть, так скажемо, інші, з яких ми зможемо сформувати те, що нам потрібно. Якщо буде двохконтурна шпалера, то потрібно залишати тоді на кожний контур потрібно залишати по два рукава, тобто потрібно 4 залишати бруньки, ще й трішки зайвих залишати. Потрібно тоді вище це все діло зрізати. Ну, тобто ще поплануємо, подивимося. Ну, скоріш за все, що буде один ряд шпалери, і будемо залишати дві бруньки, формувати з них два рукава і таким чином рухатись в цьому плані. Ну, а там буде далі видно. Є ось такі кущики, які садилися вже дуже пізно, вони невеличкого розміру. Але ось ця частина, яка мені потрібна, лоза, як бачите, визріла і все чудово. Тобто ми залишимо ось такий патичок невеличкий. Це все зріжемо, накриємо. Будемо сподіватися, що він добре перезимує і все. А весною вже він собі тут відіб'є з потрібних нам бруньок, які ми залишимо, ще окремі гілочки, і вже будемо далі все це діло розвивати. Також треба попрацювати з цим виноградиком, який є в наявності у нас, так скажемо, вже дорослий. Працює і дає нам результат. Потрібно його теж обрізати, вкрити на зиму і на цьому все. Підготувати його до зимівлі. Залишаємо ті лози, які нам потрібні. Ось перші, які йдуть. Все інше прибираємо. І на наступний рік з цих лоз ми будемо формувати ось такі рукава, як ви бачите, як були в цьому році.
Пішли в цю сторону. А це все зайве прибирається. Ось оці перші дві лози, вони на наступний рік будуть працювати. Рукава краще, звісно, з тих гілок, які йдуть уже по направленню, як вони будуть ось на слідуючий рік кріпитися до шпалери. Ось перший, бачите, він йде догори. І його положить буде трішки проблемно. А ось слідуючий йде вже ось так, бачите, як пішов по направленню, так як потрібно. І з цієї сторони така ж сама історія. Перший йде рівно, а слідуючий йде трішки під нахилом. Ось той, що під нахилом, з нього буде простіше формувати все це діло. Також це нам сподобався цей виноградик, дуже смачний. І я в тому році прикопав ось тут гілочку, прикопав, і ми за літо отримали ось такий результат. Також залишив дві гілки, які нам сформують на слідуючий рік два рукава. Так що є з чим попрацювати трішки. В цьому році моя задача все це діло обрізати, накрити і все. На цьому все. А вже весною потрібно буде працювати над шпалерою, все це діло встановлювати, закапувати труби, натягувати проволоку і формувати вже ці кущики, що ми маємо, з них вже формувати повноцінний виноград, який буде нам, я сподіваюся, <laughs> що буде давати нам, бажаний результат. Підготували місце під озимий часничок і цибульку, тож будемо розпочинати висаджувати. Посадковий матеріал цибульки придбали. Ось пізній сорт для зберігання, який годиться для зберігання. А посадковий матеріал часничку у нас свій. В тому році ми придбали, я не пам'ятаю скільки, кілограм чи два, цілих головок. Взяли з них посадковий матеріал, він виріс, ось ми його зібрали і в цьому році зібрали вже повністю. Ми не використовували його в їжу ніде. В нас є ярий часничок для цього всього діла. А озимий хочемо ось таким чином розмножити. І ось ми цього року вже маємо ось таку кількість посадкового матеріалу. Думаю, що непоганий. Так що будемо розвивати все це діло.
З гарбузом також всі процеси вже завершили. Все, кучі розкидав по городу. Залишилось тільки ось так подрібнити його. Якось ми розпочали вже. І на цьому все. Дуже нам сподобалася ця тема. Більшу частину зернят вже здали. І, ну, прям супер, супер результат. Ще не порахували ми, що до чого, який там вихід зернят, тому що ще деяка кількість залишилась. Ну, це надалі все порахуємо і подивимось. Ну, на даний момент сподобалось нам. Сподобалось, тож будемо і далі працювати в цьому напрямку. Тільки всі ці процеси потрібно трішки механізувати, чим, я думаю, взимку я і займусь, щоб облегшити весь цей процес. І таким чином можна розвивати цю тему. В коментарях там писали на рахунок гарбуза мені, що ж ти оце таке витворяєш? <laughs> Отдай он сусідам, отдай комусь його, що ж він пропадає на городі. Ну, невже нікому не потрібно? <laughs> Та не потрібно, не потрібен він тут нікому. Тут в кожного на городі така сама ситуація. У всіх городи засипані цим гарбузом, і нікому він не потрібен. Тобто це такою справою ми займаємось, тому що ми побачили, як тут все це відбувається. На Херсонщині в нас такого там немає. Ніхто цим ділом не займається і ніколи ми такого й не знали. Це сюди ми переїхали і дивимося, що всі люди займаються ось цим гарбузом. Всі, як тільки є якийсь вільний клаптик землі, засівають, потім вибирають зернята і здають. Нас там такого не було. Там навіть ми не знаємо, де ці зернята, чи приймав хто, а тут є місця, де все це діло можна здати і без проблем. А тваринам використовувати його в їжу в таких об'ємах не потрібно. І я неодноразово вже про це розповідав і навіть експерименти такі проводив, що якщо давати дуже багато цих всіх смаколиків, то бажаного результату ви не очікуйте. Я його даю, он, там залишки трішки валяються. Закрив, он.
Але тільки в якості смаколика, так. Один гарбузик ось на оцю отару півнів, нехай там трішки, так скажемо, займаються якоюсь справою, а не бешкетують. Все. А основне — це повноцінний, повнораціонний корм, щоб був той результат, якого ви очікуєте. А якщо це мішками траву сипать, гарбузи, буряки, там вся, різні там ще там фрукти, овочі, то на оцих вітамінках <laughs> м'ясо не наросте. Ні на півнях, ні курі не дадуть яйця, ні свині не дадуть ніяких приростів.
Правильно кажу, хлопці? Кажіть, ти нам дай зерна, сої, соняшнику. Все це змішай, збалансуй, приправ вітамінками преміксом, кальцію додай туди, підкислювача, сорбента, щоб прибрати всі там токсини, можливо, в зерні, які є. О, отоді ми тобі дамо те, що ти бажаєш. А гарбуз їж сам.
Ну а я знову відпочиваю, знову за кермом, рухаємось. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Ну а я в Умань відправляти ваші замовлення.